22 лютого, напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у новому приміщенні краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відкрито другу експозиційну залу, присвячену російсько-українській війні. Нагадаємо, першу частину експозиції, в якій висвітлюється перебіг подій, що передували початку повномасштабного вторгнення, було відкрито 6 грудня 2023 року у День Збройних сил України. Нова експозиція акцентує увагу на подіях, що відбувалися саме під час повномасштабного вторгнення. Терор мирного населення, спротив територіальної оборони України, в тому числі і в Горішніх Плавнях, та допомога союзників. Ознайомитися із новою експозицією прийшли військові, громадськість, представники Полтавського ГЗК та міської адміністрації на чолі з ініціатором створення у Горішніх Плавнях експозиції російсько-української війни міським головою Дмитром Биковим.
Шановна громада, сьогодні в оновлених приміщеннях міського краєзнавчого музею ми відкриваємо другу частину експозиції російсько-української війни. Ми вшановуємо тих, хто загинув на цій війні. Ми віддаємо належне тим, хто залишається в строю, виборює незалежність нашої батьківщини. Збереження пам'яті про буремні події сьогодення є ще одним кроком у створенні новітньої історії України. Хочу наголосити, що це спільний проєкт Горішньоплавнівської міської ради і благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Я щиро вдячний засновникам Костянтину Живага і Віктору Латоусу за плідну співпрацю та значну фінансову підтримку. Також дякую музейникам, військовим, їх родинам, волонтерам, всім тим, хто долучився до створення цієї експозиції. Особливо хочу привітати друга нашого міста, одного з батьків музейної справи історії археології Полтавщини Олександра Борисовича Супруненка. Він сьогодні на нашому заході разом з нами. Ми сподіваємось, що він нам надасть багато корисних своїх думок щодо експозиції.
І тож я всіх запрошую поринутись в тривожну і героїчну атмосферу нашої нової експозиції.
Музейники Горішніх Плавнів тісно співпрацюють з Полтавським краєзнавчим музеєм імені Василя Кричевського. Багато років поспіль отримують кваліфіковані консультації з фондової, експозиційної та наукової роботи.
Кажуть, зараз не на часі, але якраз цей випадок, це і є те, що на часі. Давайте згадаємо такі речі. Проходили війни, залишалися люди, забуті, все останнє, зникали документи. Зараз іде повномасштабна війна, війна, яка коштує надзвичайно багато для нашого народу. І це дійсно становлення України в муках, у боротьбі з отим залишком совка, який залишився. І те, що зроблено зараз в Горішніх Плавнях, а зроблені перші кроки, я сподіваюся, і далі зали будуть розвиватися і будуть формуватися, тому що події що не завершуються. Але те, що зроблено, це вже початок дійсно увічнення цього важливого процесу нашої боротьби за незалежність. В музеї зібрані дійсно матеріальні свідчення, які показують всі перипетії, всі страшноти цієї війни. Дуже гарно, що існує монітор, який подає зображення людей, яких уже немає, які загинули за нашу батьківщину. Дай Боже, щоб їх там не з'являлося нових. І це ми всі дуже хотіли. Але розумієте, от в такому музеї, який для невеликої такої громади, хоча важливої для нашої області, як Горішньоплавнівська, це обов'язковий елемент саме музейної експозиції, щоб увічнити всіх цих людей. Це по-перше, в наступній роботі прийдеться створювати фонди цих людей, тому що все пройде, все швидко минає і все швидко забувається. Залишаться сторіночки в якихось виданнях і більше ніхто нічого не знайде.
Олександр Супруненко подарував Горішньоплавнівському музею нові видання про видатних людей Полтавського краю. Єдиний на Полтавщині та й, певно, в усій Україні сучасний музей російсько-української війни очолює Марина Безсмольна.
Не кожному музейнику в житті випадає честь будувати таку соціально важливу експозицію фактично з нуля. Ми з колективом чітко усвідомлюємо відповідальність, що лежить на наших плечах. Адже реалізація такого історико-культурного проєкту закладає фундамент роботи музею на десятки років вперед.
Сьогодні ми з вами відкриваємо другу експозиційну залу, що завершує тему російсько-української війни. І дуже символічно, що сьогоднішня подія припадає до других роковин вторгнення Російської Федерації на територію України. Як ви пам'ятаєте, перша зала презентує такі тематичні блоки, як передумови війни, АТО та Операція Об'єднаних сил, повномасштабне вторгнення та меморіальна стіна пам'яті загиблих воїнів. Вкотре хочеться подякувати усім тим, хто стоїть поряд з нами і допомагає втілювати цей проєкт у життя. Це кропітка робота великої групи людей, керівників, благодійників, музейників, майстрів, будівельників, які стоять за лаштунками процесу. Окрема подяка Збройним силам України, які дають нам можливість жити та працювати. І трохи про наболіле. Як казав Олександр Борисович, ми все частіше чуємо: музеї не на часі. Але найпершим, що роблять вороги під час окупації, знищують музеї та вивозять наші культурні цінності. Тож наша задача, всупереч усім перешкодам, зберегти та передати нащадкам історичні надбання нашої територіальної громади. В ці важкі часи музеї становляться не тільки культурним простором для вивчення історії, а й реабілітаційним центром для всіх тих, хто стикнувся із війною безпосередньо.
Співробітники музею Катерина Ткаченко та Євген Калашнік провели для присутніх екскурсію та розповіли про кожен експонат, що знайшов своє місце у новій експозиції. Чимало з них стосуються й горішніх плавнів.
Це карта найбільших терактів проти мирного населення України із використанням саме високотехнологічної зброї. Вона фіксує випадки з найбільшою кількістю жертв. Ви можете тут побачити і прикордонні Харків та Чернігів. Село Гроза, воно не відмічено, але воно тут є, де загинуло за один раз 60 людей. Це удари по Кременчуку і по торгівельному центру Амстор, що дуже близько саме до нашої території. Якщо говорити про Кременчук та Кременчуцький район, з самого початку повномасштабного вторгнення росіянами почався терор цих міст. Ударом зазнавали найбільше в Полтавській області теплоелектростанція та нафтопереробний завод. 12 травня по Кременчуку було випущено 12 ракет Х-22. Одна ракета вагою понад 5 тонн впала біля житлових кварталів, але не вибухнула. От за вами стоїть шматок цієї ракети, який був переданий в музею після її знешкодження. Це зараз музейний експонат. 27 червня під час влучання ракети Х-22 в торгівельний центр 15 грудня 2023 року над Горішніми Плавнями силами ППО було збито один з 14 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». На щастя, без руйнувань він впав на одному неподалік від одного з підприємств. Позаду вас, вже не буду туди проходити, також є уламки цього шахеда.
Відвідувачі музею щиро вразило наповнення сучасної експозиції.
Речі – це важливо, але надзвичайно більш важливим є те, що у цих стінах живе дух солдатів, які призвані із Горішніх Плавнів і не тільки. Можливість віддати шану і дяку цим сміливим і патріотичним людям, які стали на захист своїх родин, нас, містян, і всієї громади України від злого та підступного ворога. Це є можливість, будучи в цих стінах, знаходячись перед їхніми портретами, подумати, а яка твоя суть, як ти живеш, що ти робиш для перемоги і відродження України у цей складний час.
Память должна быть о ребятах, которые погибли, и чтобы люди знали, что война – это страшно. Поэтому и об этом, ну, они не должны там как бы. Почему мы все воюем? Чтобы люди знали, что ну, это война, это страшно, и нам надо защищать, но лучше вы будете видеть ее так, чем вы будете видеть ее здесь или где-то в других местах.
Музей вже має кілька робіт кременчуцького художника Сергія Брильова. Цього дня митець подарував картину, створену до 10-х роковин подій на Майдані 2014 року.
Історія повинна бути, тому ми повинні її цінувати, і це тим більше повинно бути в кожному музеї, щоб люди дивилися це, бачили і робили свої висновки знову ж таки. Дякую.
Дякую, Сергію.
Чи не щодня фонд музею російсько-української війни поповнюється новими експонатами, які приносять військові або волонтери. Чергове свідчення жахіття збройної агресії, яке несе українцям Росія, передали місцеві волонтери Сергій Лисенко та Роман Дубецький.
Це шолом нашого містянина Льохи Гетьмана, який зараз лікується. Він був в Кринках 4 рази, це його кров. Він отримав поранення, шолом спас йому життя, і ми хочемо передати до нашого міського музею.
Отримав поранення.
Да. Автентично. Бачите, що буває, коли прилітає. Отак. А голови б не було, якщо був би без шолома.
Да.
Да, так що і кров'ю полита земля.
За кожним предметом, який представлений в наших експозиціях, стоїть ціла життєва історія. Тож дуже дякуємо вам за це.
Жива історія, що твориться на наших очах. Маємо закарбувати в пам'яті і оповідати нащадкам. І забудьте фразу «не на часі», а просто відвідайте музей.